Вітаю всіх, шановні телеглядачі. З вами в студії Дар'я Стельмашук і в мене вже готові новини регіону. Дніпропетровщина вшановує пам'ять тих, хто віддав життя за гідність та свободу України. Покладання квітів приурочене до Дня гідності та свободи. Як відбувався мітинг, про це далі у нашому відеосюжеті.
Біля Дніпропетровської облдержадміністрації було людно. З самого ранку сюди йшли бійці АТО, учасники Майдану, представники влади, духовенства та десятки містян. Всі з квітами, синьо-жовтими стягами та лампадками. У День гідності та свободи зібралися разом, щоб вшанувати пам'ять героїв, які віддали життя за мирну та незалежну Україну. Вшанувати пам'ять загиблих прийшли десятки людей. Площа біля облдержадміністрації та алея героїв наповнилася синьо-жовтими кольорами. Зібралися військові, представники влади, небайдужі мешканці міста. Піаніст награвав українські мелодії. Фортепіано стало одним із символів Революції Гідності. Старший лейтенант поліції Дмитро Руденко не з чуток знає, якою ціною дається незалежність. Сам був на Майдані. А коли почалося АТО, одним з перших пішов до військкомату. В складі батальйону Дніпро-один захищав Піски, Маріуполь, був в Іловайську. Сьогодні той день, з якого почалася історія нової української держави. Це пам'ять тих людей, які віддали життя за незалежність країни, сказав він.
Сегодняшний день – это то, что все с того, что началось, это новая история украинского государства, которая, ну, как оказалось, за последние двадцать пять лет была полностью перечеркнута и начата с нового листа. Это память тех людей, которые первыми отдали жизнь за независимость страны. Мы как продолжатели, я тоже присутствовал на Майдане, но в самые горячие моменты меня там не было, и когда, ну, я всегда был в курсе событий, но когда началось вторжение на территорию Украины, один из первых был в военкомате, ну и впоследствии в добровольческом батальоне Днепр-один. Мы защищали независимость, целостность Украины, участвовали в антитеррористической операции, принимали боевые участия в районе Песок под аэропортом Донецк, э, Мариуполь, Амвросиевка. Ну, я непосредственно принимал боевое участие в Иловайске.
Квіти до пам'ятних дошок загиблим десантникам поклали перший заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Олег Кужман та заступник очільника регіону Гліб Пригунов. Квіти несли й несли. Голову перед подвигами загиблих схилили дорослі та малі. Пам'ятні дошки були просто всипані квітами. Діти запалили лампадки. Дівчата випустили білих голубів у мирне небо Дніпропетровщини, за яке віддали життя герої. Дніпропетровщина їх пам'ятає.